Повертайся додому.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сотні тисяч моїх підписників вчора шокувала новина про розлучення української зірки Камалії з пакистанським мільярдером Захуром. Взірець сім'ї та міцної любові, пишете ви. Про історію кохання довжиною в 20 років почуєте ви в цьому сюжеті. Прошу поставити вас вподобайку та залишити коментар в підтримку Камалії та Захуру, які з першого дня повномасштабного вторгнення підтримують Україну грошима, концертами, гуманітарною допомогою з Пакистану та навіть дають домівку українським біженцям у Лондоні.
Єдина, єдина моя Україна.
<clears throat> Тоже достраиваем три дома, в котором будет жить 750 беженцев.
Вау!
То есть, да,
Вау! Спасибо большое.
Да, все, что мы можем, мы делаем там. Россияне оказались трусливыми. И я их вижу не только там, я вижу их и за границей. Там. Они очень трусливые, даже боятся, даже за границей многие боятся там сказать.
Камалія сьогодні не спростовує розлучення, а навпаки підтверджує цю інформацію. Співачка поширює в сторіс мою позначку з інстаграму Rostyslove Production про те, що вони розлучаються. Ми старанно працювали над нашими проблемами протягом останнього року і дійшли висновку, що хоча ми дуже любимо один одного, ми залишаємось розділеними і більше не будемо партнерами у шлюбі. При цьому ми залишаємося партнерами у вихованні дітей і прагнемо разом виховувати та стати дорогими друзями та відданими батьками наших улюблених дочок Арабели та Мірабели, зазначає Камалія у Інстаграм. Нагадаю, пара одружилася у 2003 році. Про весілля Камалії, української Роксолани, з пакистанським мільярдером ходили легенди. Про життя української красуні мріяли та мріють мільйони українок. А вона каже: я була співачкою до знайомства з Захуром ще з території А, і я віддана своїй професії до сьогодні. Від початку повномасштабного вторгнення Камалія показала твердість та рішучість. Навалу росіян співачка зустріла вдома. Її крик допомоги почули сотні, а то й мільйони людей з різних країн світу.
Над моим домом ракета пролетела в 10 метрах сегодня утром. Что, к вам не прилетит? С той же Америки, Китая. Вы думаете, что к вам не прилетит? Поднимайтесь, ваши тут сыновья, мужья, братья.
Окупанти вдерлися до одного з приміщень співачки та бізнесмена Захура у Бучі та замінували території. Коні виконавиці перебували у стайні. Загарбники жорстоко розстріляли коней виконавиці. Серед загиблих скакунів був і улюбленець Камалії. Співачка це дуже болісно переживала.
Да, массаж. Вот там у меня болит спинка, вот там гангом, вот здесь болит. Да, вот тут.
Да, вот там, да, болит. Вот тут.
Захур впродовж усієї кар'єри Камалії підтримував дружину, спонсорував та створював музичні премії в Україні і під час повномасштабного вторгнення показав себе як справжній чоловік і патріот.
Сейчас Пакистан поддерживает Украину. Нам даже удалось из Пакистана получить 4 самолета полных гуманитарной помощи. От меня потом выходили и сказали, что Пакистан не хочет покупать у России зерно. И просили, чтобы я их познакомил с украинскими поставщиками зерна, которыми я сейчас занимаюсь, и они где-то 1 миллион тонн зерна будут покупать.
Мгм.
Захур зміг переконати уряд Пакистану в російській пропаганді і домігся підтримки, а Камалія давала благодійні концерти. Тепер пригадаємо історію кохання Камалії та Захура. 7 місяців тому вони вперше в інтерв'ю для Rostyslove Production розповіли про їхнє знайомство.
А як відбулася ця зустріч в двох словах? Я читав, що це було в Донецьку, потім мені Захур казав, ніби ви спочатку в Києві познайомились. Ага.
Ми в Києві познайомилися, ми на закритій такі формальні зустрічі. От в нього були якісь там бізнесові питання. От, а в нас був друг сімейний, і він мене забрав з собою, тому що в мене був непростий такий період в моєму житті, розбите серце, от, <laughs> і все таке, і така депресія була, знаєш.
Це було якесь прослуховування чи ні? Чи це була просто вечірка тоді в цей вечір?
І це була зустріч така, якби, знаєш, бізнесмени дуже часто зустрічаються в неформальній обстановці, наприклад, в ресторані, і розмовляють на якісь, вирішують бізнес-питання, ну, не в офісі, щоб не напружало, знаєш, іноді вони так от.
Ага. Мгм. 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 Так.
І мене запросив наш друг, і я приїхала. А в мене в Полтаві наступного дня повинен бути вже був концерт. Ну, я поїхала так.
Човні дівчина пісню співає, А козак чує, серденько мре.
Я заспівала.
Ага, ти заспівала тоді, так. Ага. Сподобалось Захуру.
Співала.
Він казав в одному з інтерв'ю, що це було кохання з першого погляду взагалі. <chuckles>
От. <laughs> Так, це було, ну, всі були чоловіки на цій зустрічі. Я одна жінка.
Ого!
От. Так, ага. Їх було багато. <laughs> І всі заможні.
Усі заможні.
Всі заможні, всі бізнесмени, всі така, в них була така зустріч.
Ок. Але Захур був найбільш наполегливий, я так розумію тоді.
От.
<chuckles>
І найбільш яскравий.
Окей. Мгм.
Він був такий, знаєш, ну, я не знаю, але в мене було таке відчуття, коли я його побачила вперше, що він такий світиться.
Мгм. Мгм.
Просто, знаєш, як в такій аурі, як від нього якесь світло йде.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Це в мене було перше таке відчуття.
Ага.
Раніше я ніколи такого не відчувала. Так, я закохувалась, але от так, щоб ти дивишся на людину, і від нього йде якась така, знаєш, якесь таке світло.
Мгм. Ви зустрілися в Києві там, і за скільки часу ви одружилися з того моменту, як вперше побачились?
За 2 місяці.
О!
<laughs>
Швидко, це було швидко. А що це був ще за концерт у Донецьку, я теж читав.
Це був День металурга, День металурга.
Це було
Я співала, запросили мене заспівати на стадіоні, от, в Донецьку.
Мгм. Мгм.
Я приїхала, співала, наступного ранку полетіла до Києва, а потім Захур зателефонував і сказав, що він в Києві, і мене запрошує на ланч.
Вау. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
<laughs>
Так, вау, цікаво.
От.
Весілля відбулося в Пакистані та стало несподіванкою для Камалії. Захур організував церемонію та сказав, що вони їдуть на весілля родича. І вже коли вона одягла червоне сарі, то зрозуміла, що весілля її власне. Ми приїхали, на нас одягли вінки. Я говорю, що це таке? А він відповідає: ну це твоє весілля, ти ж вийдеш за мене заміж? Камалія сказала так. А вже у 2013 році у пари народилися доньки Арабела та Мірабела.
Як ти її виховуєш в українських і пакистанських стилях? А як було питання ще з приводу релігії ти, тому що шлюб з іноземцем – це непросто.
Ти знаєш, виховуємо ми більш, напевно, в європейському такому стилі.
Мгм.
І Вони вивчають, вони знають культуру України, і вони, я тобі скажу більш, що вони українки, і вони вважаються.
Мгм. Так.
І вони також знайомі з пакистанською культурою, але для них це дуже далеко.
Мгм.
<laughs> От.
Мгм. Дуже далеко. Ну, вони там не проживають, так. Ага.
Так, вони народилися в Україні. Я ж Роксолана українська, я ж знала, що робила.
Так. У 2013 році.
Я в Києві.
<chuckles>
<laughs> Спеціально народила в Києві. Спеціально, що вони були дівчатами.
Ну, ти переманила взагалі, бачиш, ти переманила, тому що ти могла жити і в Дубаях, і в іншій країні, а ти обрала Україну, переманила Захура жити в нас. Ну, справжня Роксолана, це точно. <chuckles>
Камалія та Захур жили між Великобританією та Україною. Мені в інтерв'ю зірка розповідала, що її батько перебував і досі проживає під обстрілами в Чернігові. Він відмовився евакуйовуватися. Співачка також допомагає батальйону, в якому служить її двоюрідна сестра в ЗСУ. Сама Камалія неодноразово задумувалася, аби поповнити лави ЗСУ. Можливо, і це стало причиною суперечок у сім'ї. Нагадаю, за день до оголошення про розлучення з Мухаммедом Камалія розповідала про сварку із донькою Захура від першого шлюбу. Мільйонер був одружений з російською громадянкою. Вона мусульманка і мешкає в Москві. У цьому шлюбі у пари народилося двоє дітей – Арман та Тетяна. І саме Тетяна стала причиною конфлікту, як казала сама Камалія в програмі ЖВЛ. Тетяні не сподобалося, що Камалія так голосно засуджувала російську агресію та росіян. За словами співачки, Захур став на сторону доньки, і їй це болить досі. Нагадаю, діти мільйонера від першого шлюбу мешкають у Лондоні. Саме там гостювала Камалія із доньками Мірабелою та Арабелою. З вересня місяці співачка мешкає в Україні і дає концерти в підтримку ЗСУ. Завтра в Камалії запланований виступ у Київському цирку на прем'єрі циркової променади. Також співачка дасть сольний концерт в Жовтневому палаці, який запланований на 3 травня. Сильна як ніколи пісні військового часу.
Єдина моя Україна.
Друзі, дякую за перегляд. Думаю, що трохи пізніше почуємо більше новин від Камалії та Захура. Ви залишайте коментарі в підтримку і подяку Камалії та Захуру, які підтримували Збройні Сили України та українських біженців з початку повномасштабного вторгнення.
От де я не була, І там будинок, так, в нас, і там все комфортно, і там все було добре, і була робота також в мене. І, ну, ти знаєш, от, ну, не могла я без України. Ну, 2 тижні максимум, все. <coughs> На більш мене просто не вистачало.
Так. Мгм. Так.
Мене вже тягнуло додому і все в Україну. Для мене було, ну, все не так.
І ми бачимо зараз зустріч фантастичну Мірабела Арабела з бабусею, твоєю мамою в Києві. Так, в Україні це була фантастична зустріч, така тепла. А ще питання, Мірабела чи Арабела, вони, ти бачиш в них такі музичні здібності, можливо, хтось з них стане співачкою?
Ну, Арабела точно стане співачкою, тому що, ну, наприклад, Мірабела, вона мріє, вона ж ходила в школу Олімпійського резерву, на гімнастику, і вона була в найсильнішій групі.
Мгм. Так.
От, тому в неї були всі шанси потрапити до Олімпійських ігор. Але вона це зараз втратила і дуже переживає, дуже переймається. В них обох дуже просто чудові голоси, дуже вже широкий діапазон. Вже в цьому році ці 9 їм буде.
Мгм.
3 октави діапазон
Вау!
у той і у той. У Арабели більш низькі такі обертона развиті, а у Мірабели більш високі.
Мгм.
От. І вони ніби, коли вони разом співають, вони як доповнюють так прям одно.
Можливо, дует. <chuckles> Можливо.
Так.
Дякую, Камалія, за інтерв'ю.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько вре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов.